Вітаю! І з вами я, Сергій Діденко. Це новини СТС. Головні теми вівторка, 17 квітня, уже готові розказати наші кореспонденти. І далі у програмі. Сміттєвий полігон. Чи спіткає Суми доля Львова? Як живуть люди, які відрізані від цивілізації через весняний паводок на Пслі? Нічний сухий закон. Чи заборонять у Сумах продавати алкоголь у нічний час? У Верхньосироватській ОТГ гостро стоїть питання екологічної безпеки. Аби допомогти людям та достукатися до чиновників, депутатський корпус Верхньосироватської ОТГ звернувся з проханням про допомогу до народного депутата України Ігоря Молотка. Подробиці і результати зустрічі далі у сюжеті.
На території громади розташоване велике сміттєзвалище. Сюди щодня протягом декількох років везуть побутові відходи із міста Суми. Нещодавно комунальне підприємство «Жилкомсервіс» звернулося з проханням до Верхньосироватської ОТГ надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення додаткової земельної ділянки орієнтовною площею 10 гектарів для складування твердих побутових відходів. Однак ініціатором попередньо не були проведені громадські слухання з цього приводу та досі не проведена оцінка впливу на довкілля. Голова ОТГ спільно з депутатським корпусом звернулася за допомогою до народного депутата Ігора Молотка.
І чому ми звернулися? Якщо ми будемо розширяти, ми зовсім не проти співробітництва з міськрадою. Ми знаємо, яке це суспільне важливе питання до області, і до Сум. Але нам треба розуміти, що якщо ми даємо використовувати свої ресурси, то ми, відповідно, повинні отримувати відшкодування за наше здоров'я.
Громаду обурює те, що вода у селі вже забруднена. Вантажівки повні сміття щодня їздять із Сум через усе село, розбиваючи дорогу вщент.
В большинстве вода использовать не должна была использовать для питья. Даже на центральном колодце.
Они разбивают дорогу, это понятно. И так. А вторая ситуация у нас происходит, значит, едет машина, с нее вываливается мусор, весь этот мусор разлетается полностью по дороге Сумы-Харьков.
Народний депутат Ігор Молоток наголосив на тому, що громада Верхньосироватської ОТГ як повноправний господар полігону має право у рамках закону та здорового глузду висувати певні вимоги, які допоможуть поліпшити соціально-економічне становище громади.
І після цього ці умови ви передаєте через юриста в міську раду.
І вже міська рада вже зобов'язана виконувати це ваші умови, бо це ваш полігон і ваше здоров'я.
Результатом зустрічі громади і народного депутата стали не пусті балачки. Депутат запевнив громаду у своїй підтримці, але без активних дій людей нічого не вийде.
Ми будемо робити з вами конкретні справи. Тобто конкретна справа – це від вас звернення до мене з проханням провести аналізи водогонів чи води в районах таких-то, таких-то, конкретні. Це звернення буде адресовано на мене, це звернення ви адресуєте на Базарова, екологія, і це звернення на Семерака, на міністра екології. І я буду контролювати це.
Екологічні проблеми стосуються кожного. Земля Сумщини – найбільша цінність, яку не варто поділяти на виборчі округи. Альона Щербакова та Олександр Сокол. Новини СТС.
Відрізані від цивілізації. Через весняний розлив річки Псел усі автомобільні мости, що вище за течією від міста Суми, опинилися затопленими. Для одних селян це надзвичайна ситуація, а дехто задоволений паводком і чекав на нього кілька років. Чи загрожує велика вода Сумам і скільки ще протримається такий підйом, дивіться у спецрепортажі нашої Альони Щербакової.
Виток річки Псел знаходиться у Російській Федерації, а усього за кілька кілометрів від кордону на берегах ріки стоїть наше українське село Могриця. Зазвичай береги Псла – це ось ці дві паралельні лінії дерев, між ними і протікає річка влітку. Ось так виглядає річка Псел у квітні цього року. Вода розлилася на кількасот метрів, заливши собою усі луки, і з обох сторін дійшла до корінного берегу ріки. Розливу таких масштабів не бачили вже з десяток років. І це було б звичним природним явищем, навіть корисним для родючості земель, аби не автошляхи, що проходять по двох мостах – Могрицький і Битицький. Перший видніється над водою, та до нього дістатися можна лише човном. А це міст, що веде до Битиці. На цих кадрах видно, який рівень води був минулої осені. До рівня дороги їй зазвичай дуже далеко. Зараз же мост повністю занурений, вода переливається через перила, утворюючи дві лінії невеличких порогів. А вище за течією перила тримають цілу купу старих дерев і непотрібу. Минулого року міст капітально відремонтували, витратили на це 1,5 мільйони бюджетних гривень і майже півроку часу. Підводним шляхом відстав ще минулого тижня, у якому стані опиниться після зниження рівня води, ніхто не береться прогнозувати. У селі Битиця школярі пішли на вимушені канікули, адже їх навчальний заклад на тій стороні нового мосту.
Наши дети, которые ходят в школу в Чернеччину, Они сейчас не могут ездить, потому что мост залит, и школьный автобус не может перевозить детей.
Люди у селах, які опинилися у водному полоні, у Суми добираються об'їзним шляхом, що у 2,5 рази довший.
Ну, їдуть люди вже хто як може, а що ж робити? Треба ж на роботу їхати. Аби вже скоріше та вода опадала, да вже гарно їздить було сюди, а то дуже далеко. Це приїхати 30 гривень треба заплатити за те, що приїхати.
Зазвичай проїзд коштує 20 гривень.
У нас Могриця вже відстала зовсім.
Мабуть, або у восьмому, або щось таке.
Ні врача, ні председателя, нікого нема.
Ага.
Минулого тижня у селі була пожежа. Через підпал трави зайнялася і приватна садиба. Через затоплені мости пожежну машину чекали більше 2 годин, кажуть місцеві.
Так вони приїхали, то вже той сарай догоряв, і хата вже почала горіти. Поки об'їхали ж кругом.
Не все довозять і до магазинів. У селі Пушкарівка свіжий хліб буває через день, а до Могриці просто не доїжджають постачальники.
Некоторые пускают по другому маршруту, а некоторые просто не доставляют. Пиво, водку нам не возят.
Втім, не всі бідкаються через паводок. Любителі водних пригод у захваті від Великого Псла.
Прекрасно, это впечатление на целый год. Радует. Главное, что жалко, что так не останется все. Правда, некоторые жалеют, что там огороды позаливали все.
Група туристів Олена, Валерій та Дмитро, яких ми зустріли біля Могриці, планують менше ніж за день дійти до межі міста Суми. А от масштаби розливу, які вище за течією від міста, можуть також дійти до обласного центру у будь-який момент.
У нас критическая отметка 347. Сегодня у нас отметка по Пслу 319. То есть у нас есть еще где-то порядка 28 сантиметров запаса.
Прогнозований рівень підйому води не має перетнути критичної межі. Втім, по руслу ріки є чимало завалів, що стримують воду. Через них і неможливо спрогнозувати, що буде далі. Ситуація із паводком лишатиметься незмінною ще протягом 2 тижнів. Альона Щербакова та Олександр Олексієнко. Новини СТС.
У Сумах продовжуються перевірки пожежної безпеки торгівельно-розважальних центрів. Вже стало відомо, що попри візуально безпечну будівлю, рятувальники у кожному з перевірених закладів виявили низку порушень. Дехто навіть відповідатиме у суді за закривання очей на важливість виправлень таких недоліків. Детальніше про це та як завершилася перевірка торгівельного центру «Євробазар» розкаже моя колега Ангеліна Олійник.
Аби пекельний вогонь не знищив торгівельні центри та не забрав життя багатьох людей, рятувальники перевіряють заклади, у яких постійно полюбляють гратися діти та відпочивати дорослі. За результатами минулих перевірок вже відомо, що в торгівельних закладах, які перевірили на пожежну безпеку, виявили майже 170 порушень, а 11 керівників об'єктів та відповідальних посадових осіб притягнули до адміністративної відповідальності. Черга перевірки дійшла й до Євробазару, який ще в лютому 2013-го під час будівництва встиг навіть рухнути. Як і в інших торгівельних центрах, перевірку почали з найбільш важливої зони. Пожежа нібито почалася на дитячому майданчику.
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх.
Відвідувачі ТЦ та працівники почали вибігати з будівлі. В приміщенні увімкнулася система димовідведення. Ліфт опустився на перший поверх, а ескалатор зупинився. До торгівельного центру приїхали рятувальники. У цей час в приміщенні вже нікого не було. Усе як по-справжньому. Почали розвертати пожежні рукави та підійматися на четвертий поверх, де за легендою палає ігрова зона. Під час перевірки нашій знімальній групі показали насосну станцію, яка підкачуватиме воду із резервуару для гасіння пожежі автоматичною системою.
Спрацювала система оповіщення людей про пожежу. Ліфт опустився на низ, ми побачили це, ліфт опустився і відчинився, тобто він працює в режимі пожежа. Також спрацювала система димовидалення.
До того, як приїхали рятувальники, в залі торгівельного центру почала працювати пожежна дружина закладу. Працівники мали б допомогти ліквідувати вогонь та не дати перекинутися полум'ю на наступні поверхи.
Они в течение, скажем так, 3 минут были на месте. Собрались и работали с пожарными шкафами. В принципе, они знают, что делать, как действовать и так далее. Работа на месте задовільна.
Натомість рятувальники так оцінити роботу працівників торгівельного центру не можуть, бо ті працювали досить повільно та невпевнено.
Вона назначена, але також, я ж кажу, що впевненості у них немає. Вони так трошки сумбурно себе вели, не було таких чітких дій. Кажу, це потрібно, і з ними потрібно постійно тренуватись. І це ми також будемо рекомендувати в акті.
Під'їхати до ТЦ рятувальникам заважали наставлені поруч машини, які можуть ускладнити гасіння під час справжньої пожежі. Як і в універмазі «Київ», тут немає спеціально відведеного місця для машин рятувальників. А ось до даху перешкод немає. Пожежна драбина дістала, тож перешкод для захисту покрівлі немає. Натомість працівники торгівельного центру та відвідувачі нервували навіть під час пожежних навчань.
Было бы страшно. Было бы страшно и ужасно. Слава богу, что это тревога. И все обошлось.
Страх какая-то каждому человеку приемлемо. Поэтому, ну, немножко, конечно, есть волнение, переживания, но как бы нужно собраться и выйти.
Волновались, потому что потерять место работы, а как это, товар наш.
На цьому перевірка не завершилася. Рятувальники будуть перевіряти торгівельний заклад і далі. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.
Ні нічному пияцтву. В українських містах заборонять торгувати алкоголем уночі. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада України. Відтепер місцева влада має право самостійно вирішувати, дозволяти торгувати алкогольними напоями у їх місті чи ні. Що з цього приводу думають сумські чиновники, дізнавалися мої колеги.
Нарешті тепла погода змінила зимову холоднечу, і сумчани все частіше почали проводити вільний час на свіжому повітрі. Усі дочекалися довгоочікуваного тепла. Проте з приходом весни почастішали випадки вживання алкогольних напоїв у громадських місцях, у парках, на дитячих майданчиках і у самому центрі міста. Крики та музика уночі поблизу житлових будинків заважає мешканцям спокійно спати.
Неоднократно я сталкивалась с такой проблемой, потому что у нас детская площадка, и потом уже утром выходишь там или в обед с ребенком и находишь бутылки, там разные банки.
Видимо, ночью больше разгула и не контролируется это все как днем.
Ну, потому что ночью надо спать, а не водку пить.
Верховна Рада України ухвалила закон, який надає право органам місцевого самоврядування встановлювати заборону на продаж алкоголю у нічний час, а також дозволяє штрафувати торговельні заклади через порушення правил продажу спиртного. У Сумах вже працюють над цим питанням.
Опрацьовуємо питання в вечірній час, це точно буде з 22 години, а вранці розпочати там можливість торгівлі алкогольними напоями обговорюється, або це буде 7 година ранку, або 8. Тут, в принципі, є звернення громадян, що все-таки люди їдуть зараз і на дачі, в села, там, на роботу раніше, і тому прохання в них дати можливість 7 години працювати нашим торгівельним точкам.
Кілька років тому ця заборона діяла у межах обласного центру. Проте у деяких магазинах цих законів все одно не дотримувалися. Як працюватиме заборона цього разу, невідомо. А ось сумчани підтримують таке рішення.
Ну, надо, чтобы нация была здоровой, красивой, ухоженной. Вот поэтому.
Меньше будет происшествий всяких, потому что молодежь выпьет, потом на происшествие толкает, и вечером страшно ходить будет.
Ну, я только за. Если нужно будет поставить подпись, поставлю.
Мешканці обласного центру сподіваються, що з появою сухого закону уночі гулянки під вікнами та на дитячих майданчиках, бійки та п'яні розбірки посеред вулиці закінчаться. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол, новини СТС.
І до новин України та світу. У Кривому Розі сталося жахливе ДТП. Загинуло 10 людей, у лікарні багато травмованих. Страшна та екзотична. У Харкові зафіксували третій у цьому році випадок малярії. У Росії знову палає торговий центр, цього разу у Архангельську. Детальніше про ці події у огляді моїх колег.
У центрі Кривого Рогу зіткнулися маршрутка з пасажирами, легковик і автобус, який перевозив працівників металургійного комбінату. У моторошній ДТП 8 людей загинули одразу. Ще 18 отримали травми різних ступенів. Їх госпіталізували. Пізніше у лікарні померло ще дві людини. Аварія сталася близько 6-ї години ранку на перехресті вулиць Металургів та Героїв АТО. На перехресті у міську маршрутку врізався легковик «Мазда», який, як кажуть свідки, намагався проїхати перехрестя на жовтий сигнал світлофора.
Маршрутку, у якій перебувало багато пасажирів, відкинуло на зустрічну смугу, де її вдарив інший більший автобус, який перевозив робітників металургійного підприємства. Він вдарився у дерево на узбіччі. За фактом ДТП вже відкрили кримінальне провадження. Водія легковика наразі затримали. За розпорядженням міського голови 18 квітня у Кривому Розі оголошено жалобу за загиблим у аварії. Страшна та екзотична у Харкові зафіксували третій за цей рік випадок малярії – гострого інфекційного захворювання, яке передається через укуси комарів. Чоловіка госпіталізували до обласної інфекційної лікарні із підвищеною температурою, жаром та головним болем. Діагноз – малярія. Кілька місяців тому він повернувся із Західної Африки, де перебував близько півроку. У Харкові це вже третій випадок малярії за останні 3 місяці. Інші хворі – мешканці Харківської області. Також захворіли на малярію після приїзду з Африки. У Росії у місті Архангельськ горів торговий центр. Вогонь охопив дах будівлі, дим було видно здалеку. Надзвичайна подія сталася вранці, тому у будівлі було небагато людей. Всього евакуювали 6 осіб, ніхто не постраждав. До слова, нещодавно у цьому ТЦ була перевірка. Тоді виявили багато порушень.
До 29 червня триває період нересту, однак чимало рибалок нехтує цим і попри заборону все ж таки вдається до масового вилову риби, зокрема браконьєрства. Несумлінні рибалки прилаштовуються до різних типів водойм, використовують плавучі засоби пересування та сіті, аби збагатитись на природних ресурсах. Детальніше розкаже Анастасія Островкова.
У так званий рейд вони виїжджають ще з вечора, адже вірогідність порушень щодо вилову риби саме у цей час найбільша. Маршрут, котрий слід подолати – від Псла до Низів. Ще від початку нерестового періоду вже зафіксували 70 випадків браконьєрства.
Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено по річці Псел і річці Сироватка заборонений знаряддя лову в кількості 12 штук. На них було складений акт безхозу.
Цього разу одного із правопорушників піймали на гарячому.
Уже ви нарушили, що в період нересту виплавлено плавсредство.
Та я ж вон до берега.
Шановний, до берега, пожалуйста. Підпливайте ось до берега. Чуєте мене?
У патрулі зазначають, що як тільки рибалка помітив спецпрацівників, негайно почав викидати улов у водойму, сподіваючись уникнути покарання. Проте, прибувши на місце злочину, рибний патруль виявив залишки луски та ікри на доні човна.
І для того зробили в період нереста на будь-яких плавсредствах заборона виплава. Для того і зробили, щоб не було цих дифузій. То виплів утят пособирати, як обично кажуть, то гусей, то перепливти на ту сторону.
Подожди.
Попри конкретний факт, рибалка твердо наполягав на своєму і твердив, що до браконьєрства немає жодного стосунку. Загалом під час рейду працівники рибоохоронного патруля виявили 12 браконьєрських сітей. Увесь незаконний вилов, що застряг у знарядді браконьєрів, випустили назад у воду, зокрема рибу та раків.
Шановні риболови-любителі, прошу вас, дотримуйтесь правил спортивного любительського рибальства в період нереста і не тільки.
Анастасія Островкова, новини СТС.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі на вас чекає наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте. Попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.